Привіт! Як то кажуть, повторення мать учення, тому не зайвим буде ще раз розказати, повторити про те, що ми говоримо, в першу чергу говорить про нас самих. Я розумію, наразі досить складна емоційна ситуація, яка склалася навколо нас. Кожен з нас переживає певні емоції. Хтось більш сильний, більш емоційно витривалий, хтось менш витривалий, хтось як залізо або як сталь, він тривкий. Хтось як желе і дуже м'який, залежить від того, де його поставили, на тепло чи на холод, і він рухається в залежності від цього. Хтось як гілки на дереві подули, і вони в одну сторону похилилися, подули, вони в іншу сторону похилилися. Але я б хотіла звернутися зараз саме до дорослих осіб, не до дітей, а до батьків, до педагогів, до працівників. Будь ласка, намагайтеся бути толерантніші один до одного. І емоції, які ви відчуваєте, якось тримати в собі або обговорювати зі спеціалістом, психологом, соціальним працівником, той, хто розуміється на таких ситуаціях та на почуттях, на емоціях. Неможливо перекидувати ваші емоції на інших людей. Наприклад, якщо ви говорите, ось ця людина така-то і така-то, вона погана, вона емоційна, вона мене ображає, а я їй нічого поганого не роблю. В першу чергу, ви розказали зараз про себе, про те, що ви навпаки агресор або провокатор і намагаєтеся спровокувати певну ситуацію. Коли людина спокійна, то вона або не реагує на ваші закиди, скажімо так, або на ваші слова, або намагається вам коректно пояснити, що ви поводите себе доволі невірно, неправильно в даній ситуації. Тому моє прохання завжди контролювати те, що ви говорите, бо в першу чергу ваші слова – це є не про іншу людину, це є про вас самих, коли ви осуджуєте, обговорюєте, Це є про вас. Коли ваша поведінка схожа на підлабузництво, це знов-таки ви не робите, як всі роблять. Це не пояснення робити, як всі, тому що такого не існує робити, як всі. Кожен робить так, як він відчуває в своїй моральній, етичній, моральних етичних нормах, так, як його виховали. Якщо він поводить себе як підлабузник, то він поводить так, тому що він так відчуває. І не потрібно засуджувати когось. Всі живуть так, як їх навчили, або так, як вони вміють. І від того в мене прохання. Коли ви маєте негативні емоції і не можете з ними впоратись, будь ласка, не перекидуйте їх на інших. Не потрібно, по-перше, писати гидоту якусь. Перше ніж написати щось, подумайте, подихайте, нехай пройде певний час. Якщо ви не можете визначитися, що ви відчуваєте, і тому то пишете щось добре, то пишете щось погане, то знову щось добре, то погане. Це говорить про вашу нестабільну самооцінку, або завищену самооцінку, або ваш нестабільний емоційний стан. Це є зрозумілим, тому що наразі склалася така ситуація. Вона, скажімо так, провокує або дозволяє побачити невротичні стани у людей. Тому я дуже вас попрошу, поспостерігайте за собою. Якщо ви людина емоційно нестабільна, вас дуже легко розхитати, і ви реагуєте абсолютно на всі подразники, тобто і у вас дуже часто, наприклад, змінюється думка, ви не можете визначитися, хочете ви, я не знаю, наразі гречку або рис їсти. Це також про це, хоч як не дивно це виглядає. Будь ласка, якщо ви помітили, що ви нестабільні, або у вас є певний невротичний стан, зверніться за допомогою або самі контролюйте методом дихання, або методом відволікання, перегляду улюбленого фільму тощо. Не потрібно це перекладати на іншу людину, не потрібно емоційно якось шкодити іншим, тому що інші можуть відреагувати не так, як ви очікуєте.
І це буде конфлікт. А наразі конфліктувати всередині держави нам взагалі не потрібно. І ще один такий приклад. Якщо людина вам говорить: я з тобою не конфліктую, я з тобою не хочу сваритися. Це означає навпаки, людина говорить про себе, про те, що вона зараз схильна, на даний момент, коли вона це заявила, це говорить про те, що вона схильна до конфлікту, і що зараз їй не вистачає маленької іскри для того, щоб почати конфлікт. Тому звертайте увагу, якщо вам людина говорить про те, що я не хочу конфліктувати, давай не будемо про це, я спокійна. Якщо в такому десь приблизно тоні, це говорить про те, що вам потрібно цю людину залишити у спокої, оскільки вона зараз знервована і, знов-таки, як я говорила, знаходиться в невротичному стані. Їй потрібен емоційний комфорт. Але наразі ми не можемо створити для себе емоційний комфорт та емоційну стабільність. Тому ну, тут або неврологи допомагають за допомогою ліків, або сама людина має контролювати свій стан. Прошу, ті, хто має слабку нервову систему, контролюйте її, заспокоюйтесь. Всі ви знаєте, що ми переможемо, просто для цього потрібен час. Не потрібно нервувати, не потрібно сваритися всередині держави, адже потім нам разом жити, разом працювати, разом бути разом, разом відбудовувати. І як ми будемо потім дивитися один одному в очі після таких конфліктів? Тому прошу, не конфліктуйте, намагайтеся нівелювати ці конфлікти. Будьте толерантні один до одного. Обнімаю вас і, будь ласка, заспокоюйтесь, не будьте емоційними. А, будьте емоційними, тому що ми переможемо в цьому плані, завжди будьте емоційними. А в плані вашого здоров'я, нервової системи не нервуйте і не перекладайте ваш емоційний стан на іншу людину.